Якщо говорити від щабелю Ноаха, то Ноах розкриває в собі, в принципі, те, що Творець є. І він хоче поки що самотужки, тобто це наше прагнення на певному рівні просто відчути це, відокремившись від того, чим ми займалися раніше. Тобто спрямувавши свої зусилля, поки що пам'ятайте, що Ноах, він пливе на ковчезі. Таке слово використовується мовою кабалістичною там, щоб дати зрозуміти, що це не дім, а це щось, що не має поки що фундаменту, воно пливе і поки що не знайшло конкретної точки. Якщо говорити про Авраама, Авраам знаходиться на суходолі. Він отримує для себе конкретне місце на землі, для того, щоб в ньому розвиватися. А це означає, що він поєднує в собі дві протилежні сторони. Він розкриває Творця і розуміє, що треба збирати всю силу від оточення і прив'язує себе до землі. А земля – це завжди бажання. Тобто ці дві речі у нього починають приходити в гармонічну взаємодію, котра призводить до активного духовного зростання.